Перші документальні згадки про село Угерці сягають 1427 року. До початку Першої світової війни село належало польській шляхетській родині Незабитовських. Ця родина користувалася пошаною серед місцевого населення, оскільки щедро жертвувала на потреби церков. Володимир Незабитовський двічі обирався депутатом до Галицького сейму у 1867, 1869 та 1889-1895 роках. На початку XIX століття Незабитовські збудували у селі розкішний двоповерховий палац, оточений п'ятигектарним парком з рідкісними рослинами. Біля маєтку діяла цегельня. Проте під час Першої світової війни маєток зазнав повного знищення. На знак пошани до родини у 1920-1930 роках село тимчасово носило назву Незабитівка. У 1872 році Володимир Незабитовський звів на кладовищі муровану каплицю-усипальницю, де й був похований 12 листопада 1900 року. А вже в 1902 році його син Станіслав Забитовський побудував філіальну муровану каплицю, в крипту якої перенесли останки батька та інших членів родини з цвинтарної каплиці. Після приходу радянської влади каплицю зачинили, труни Незабитовських викинули, а приміщення перетворили на склад для відходів буряко-цукрового виробництва. Попри занедбання, обидві каплиці, і цвинтарна, і філіальна, збереглися донині в більш-менш пристойному стані.